В одному селі жив собі Сірко. Добрий такий пес, все життя старався заради своїх хазяїв. Настав час, і він зістарився. І нюх вже не той, і око не гостре, і ноги як не свої. Та хазяїва люди терплячі, ставились до нього з розумінням. Бо пам'ятали, що були часи, коли Сірко на подвір'ї був за старшого та за всіх відповідав, щоб кури добре неслися, а корови багато доїлися, щоб хазяїн відпочивав у тиші, а хазяйка. Були часи. Тепер все не так. І мухи літати не бояться, і дівчата сусідів не соромляться. Хазяїн став важким та незграбним, а хазяйка терпіти не могла галасу. Життя стало повільним та нудним. Село було немале, та всі знали один одного. Дівчата та хлопці йшли на вечорниці та співали пісень, під які було солодко спати старому собаці. А якщо і ні, то хоча б не заважали. В селі всі знали Сірка, і Сірко всіх знав.
Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Дивно, люди швидко забувають про добро. Та не хазяєва нашого Сірка. Віддячивши йому за довгі роки служби, відпустили немічного на відпочинок до зеленого лісу, свіжого повітря. Більше жодних правил, жодних зобов'язань. Живи, як самому хочеться. Сам собі хазяїн, сам собі пан. Ось вона, справжня свобода. Ось воно, справжнє щастя. Їж, коли схочеш досхочу.
А не схочеш, то й не їж. Більше нікому до нього не було діла, ніхто про нього не дбав. Старий пес залишився самий самісінький в темному лісі. Навіщо йому свобода, коли немає для кого жити? Навіщо йому щастя, коли не маєш з ким його розділити? Навіщо таке життя?
Хай Бог допомагає. Ти що там забув?
Та ні. Я тут просто хотів.
Ага.
Тут просто хотів я.
Ага. Вигнали. Пам'ятаєш, як ти мене гоняв?
Так я ж це.
Ага, робота така. Так, я самий тут бігаю, і ніхто мені кістку не кине.
Так я ж те.
Такий самий, як я.
З тієї ночі вовк та пес стали разом жити та розмірковувати, як повернути Сірка до людського життя, щоб і йому добре, і вовку ситно.
Віддай дитину! Сірко? Немовля ціле?
Та що я, тварюка яка?
Тоді бувай.
Так Сірко повернув дитя матері, а Сірка повернули до села. Відтоді жив він, як раніше, навіть краще, в теплі та затишку, в спокою та ситості. Згодом забулись колишні неприємності. Та Сірко не забув, завдяки кому він повернув собі таке життя.
Я це.
Що? Знову?
Ні, ти це їсти хочеш?
Щас заспіваю.
Там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділа пара.
Щас точно е, заспіваю.
Ой, там сиділа пара
Ну ти.
Да, дякую.
А?
Ти заходь, якщо щось.
Ось така дивна історія. Із зимовими святами вас! І дай Боже кожному те, на що він заслуговує.